Силуети дивні, та все не те, очі втомились шукать, ми вже давно.
Привіт, Жень.
Привіт.
Та, радий бачити.
Також.
Та, зараз ми підемо подивимося. Анонс концерту.
В крижаному просторі лечу, горю і тану я, наші орбіти зійшлись, точці якої немає на картах. Цієї секунди на нашій планеті є нове життя. Я вітаю тебе з першим ударом нашого пульсу. Стільки зірок поряд пролітають, і кожна із них так хоче яскраво світить, а ти і я стали ми кометами, доля така, робити яскравою мить. Так люди так сильно хочуть кохать, взяти за руку і не відпускать. О, я в крижаному просторі лечу, горю і тану я, наші орбіти зійшлись, в точці якої немає на картах. Цієї секунди на нашій планеті є нове життя. Я вітаю тебе з першим ударом нашого пульсу.
Запрошуємо сьогодні о 19:30 Палац культури Шевченка на гостях суперфіналіст телепроекту «Ікс-Фактор» Євген Літвінкович.
Так люди хочуть так сильно кохати, взяти за руку і не відпускати. Взяти за руку і не відпускати.
На нашій планеті є нове життя. Я вітаю тебе, воно того варте, воно того варте.
Запрошуємо сьогодні о 19:30 Палац культури Шевченка на гостях суперфіналіст телепроекту X-Factor Євген Літвінкович.
Шановні пані та панове, доброго дня! Бачите, я тут розвів руками. Слухайте, стільки багато людей. Я думаю, що потрібно сьогодні в Трускавці срочно придбати квиточок. Самі копеечний, за 30 гривень. Є такі? А, розібрали, <laughs> розібрали. Сьогодні я привіз до вас саму найдушевнішу програму, тому що завдяки Господу Богу і ЗСУ в нас є тут така можливість трошки перезавантажити мозок. І сьогодні в моїй програмі було дуже багато пісень, які ви знаєте, спеціально для того, щоб ви, мої шановні українці, зробили те, що любите дуже. А українці дуже співоча нація. От давайте разом перевіримо. Ой, у лузі.
Червона калина.
Так, стоп. <laughs> Давайте я буду давати темпу. Трошки заряджаємо себе на обід. Давайте. Ой, у лузі червона калина похилилася. Чому ж наша славна Україна зажурилася? Ви? А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну. Гей, гей, розвеселимо. Шановні мої любимі мої, вибачте, українці, я знаю точно, що скоро закінчиться все. Ну не може на все життя воно длиться. Так що я вас прошу, це станеться на нашому житті. Буде перемога, і перемога буде за Україну 100%. І сьогодні я вас прошу, знаєте, куди військові повертаються? Сюди, в тил, там, де ми. Ми повинні бути в гарному настрої, в такому, знаєте, щоб допомагати можна, звісно. Ти дочекайся, добре? Не виїжджай, не уїжджай. <laughs> Чекай, як тебе звати? Емілія. Емілія, добре. Женя. Євген. <laughs> Будемо знайомі. Ти з мамою?
Купила їй путьовочку сюди. Молодець. Щось. Хочу для вас заспівати пісню, щоб трошки підняти настрій. Пісня, мабуть, «Мама». Так? Хто спостерігав за мною на проєктах X-Factor і Україна має талант, будь ласка, підніміть руку. Скільки гультаїв, лінтяїв. Той знає, що в мене такий дуже тісний зв'язок з мамою. Вона, на жаль, зараз там, травить Лукашенку, підкидає йому трошки. І я дуже хочу, щоб ви зараз заспівали зі мною і вам отакий от низький уклін від моєї мамулі. Знаєте, що є нормальні білоруси, які, <clears throat> як скажем, проти, як скажем, проукраїнські. От я, наприклад, у чорному списку у того усатого, ну, що зробити? Колись ви підтримали мене на проєктах, зараз моя черга. Так що пісня «Мама», будь ласка, для вас. Оплески дайте трошки!